За великим вікном міської бібліотеки, що була вкрита шаром тогорічного пилу, тремтіли від легкого подиху осені листки акації. Вони вже пожовкли, та здалеку нагадували маленькі коштовні золоті монетки. Та де вона? Де ходить? Просканувало в думках Андрія. Він розсіяно гортав свіжий номер автомобільного журналу, намагаючись вбити цей до болю довгий розтягнутий час. З того моменту, коли мала прийти Наталка, минуло вже майже півгодини, про що виразно свідчив годинник, що висів на стіні. А якщо, уява Андрія малювала нерадісні картини, а якщо вона взагалі не прийде, зійшлеться завтра на невідкладні справи? І все. Тяжко виправляти помилки в останню мить, думалось йому. Та що вже там, завтра? Скоріше за все закінчиться ця короткочасна ідилія, доросла гра в кохання. Можливо, це найкращі моменти життя, а можливо, й помилка. Тяжко про це судити, коли вам лише по 19, а за плечима вже рік шлюбу. Та сьогодні їм конче потрібно зустрітися і остаточно вирішити, бути чи не бути, розірвати на шматки або зв'язати ще міцніше цей гордієвий вузол. Замислившись, Андрій навіть не помітив, як до нього підійшла Наталка. Сьогодні вона виглядала просто неперевершено. В синій, оксамитовій сукні, яка ідеально облягала її струнку фігуру. Її темне русяве хвилясте волосся було недбало заколоте дерев'яною шпилькою, а трохи косметики лише підкреслювало її молоду красу. «Привіт», – тихо мовила вона, торкнувшись плеча Андрія. «Привіт», – здригнувся він, вирваних із власних думок. «Ти запізнилася. А ти, мабуть, прийшов зарано». «Так», – ледь посміхнувся він з самими кутиками губ. «Я думав, ти вже не прийдеш». «Що читаєш?» – в її світлокарих очах блиснув грайливий вогник. «Та так», – буркнув Андрій, але водночас подивився їй у вічі з німим запитанням. «Ну що? Що ти вирішила?» Вечір тільки починав опановувати місто. Сонце котилося до обрію, кидаючи останні золоті промені на каштанову алею, якою йшли Наталка та Андрій. Вони мовчали, заглиблені кожен у власні думки. Він тримав її під руку, а другу засунув у кишеню чорних джинсів, розгублено блукаючи поглядом на всебіч. Він не наважався дивитися на ту, яка ще була поруч.
Чому? Чому він каже, що кохає? Чому не може просто піти, не завдаючи болю? Думалося дівчині. Ми ж вже стали майже чужими, щоразу повертаючись після наших зустрічей. Я відчуваю, як між нами росте стіна. Невже він цього не бачить? А на обличчі в неї цілковита байдужість. Присядемо, першим порушив мовчанку Андрій, вказуючи на найближчу лавку. Наталка лише хитнула головою, ковзнувши по його обличчю втомленим, холодним поглядом. Тут гарно, знову озвався Андрій, через силу натягуючи на лице ледь помітну посмішку. Вона промовчала. Що? Що він задумав цього разу? Що скаже? Бентежно думалось їй. Тепер ми майже розлучені. І навіщо псувати одне одному і без того не найкращий настрій? Не мовчи, будь ласка. Добре, мовив Андрій. Так, вона підняла на нього очі. Пам'ятаєш, як ми вперше пішли в ту кав'ярню? Ти тоді така була говірка? Вона пам'ятала. Тоді все тільки починалося. Ці дні летіли шалено, опалюючи своїм теплом. Пам'ятала, як запізнилася майже на годину на перше побачення, а він уперто чекав на пронизливому лютневому вітрі, зігріваючись тільки надією та цигарками. Як була приголомшена затишком тієї маленької кав'ярні, яка згодом стала їхнім улюбленим місцем. Це було майже 2 роки тому. Тоді здавалося, що почуття, яке їх поєднало, це назавжди. Та казка зникла серед сірих буднів, стерлась об відстані, яких можливо було б уникнути. Усе зіпсувало мовчання і наростаюче непорозуміння. Хоч би в нього було трохи більше наполегливості, думала вона, ми б не дійшли до цього, але тепер краще розлучитися. Це буде краще для обох. Так, я все добре пам'ятаю, відповіла Наталка. Тоді ти була більш щира, додав Андрій. Але ти навіть не кинув палити. Її голос прозвучав з розчаруванням. Так не вийшло. Тоді в їх перший вечір Наталка була зачарована затишною напівтемрявою кав'ярні, що створювала майже казкову атмосферу. Тиха мелодія ледь чутно лилася з колонок, і все здавалося трохи нереальним. Вони замовили каву, тістечка і вели невимушену розмову, намагаючись пізнати одне одного ближче. «У тебе є хлопець?» – запитав Андрій. «Немає», – зніяковіла дівчина та трохи почервоніла. До того вечора її серце ще ніколи не торкалося кохання. Просто цікаво.
Андрій опустив погляд у свою вже холодну філіжанку кави. До того вечора вони довго не могли розійтися. Стояли під її під'їздом, ніби намагаючись продовжити казку ще хоч на кілька хвилин. Андрій тоді спробував її поцілувати. «Навіщо?» – вигукнула Наталка, здивовано й трохи ображено глянувши на нього. «Пробач», – зніяковів він. «На добраніч», – мовила вона і втекла, сховавшись у під'їзді. Цигарка згасла, вдарившись об землю, дим повільно розтанув у вечірньому повітрі. «Як ти будеш далі жити?» – тихо запитала Наталка. «А ми хіба вже не разом?» Андрій уважно дивився їй у вічі. «Ти спрощуєш усе, закохалися, посварилися, розбіглися. Ти не відповів на питання. Це ж ти винен у всьому», – наполягала дівчина. «Та я ж не провидець», – обурився Андрій. Мабуть, ні, якщо зміг так вчинити. Тоді у той жовтневий вечір вони вперше посварилися. «Я не можу більше жити за твій рахунок», – кипів Андрій. «Я не хочу бути утриманцем. Я їду додому і працюватиму там. Там облаштовуватиму наше майбутнє», – заявив він. «Усе одно ми, хоч і чоловік та дружина, але живемо по різних гуртожитках». «І ти просто так залишиш мене тут саму?» – вигукнула Наталка, вражена такими словами. Вона розцінила це як зраду. Річ у тім, що батьки Андрія не підтримували його. Вони вважали, що переїзд в інше місто – дурість. А Наталка хотіла вчитися, здобути вищу освіту. Вона залишилася, а він не міг покинути її саму, хоча його чоловіча гідність страждала від її пропозиції пожити деякий час окремо. «Ти справді залишиш мене тут саму?» – повторила Наталка. В очах у неї блищали сльози. «Обставини змушують», – опустивши очі, пробурмотів Андрій. «І кинеш навчання?» Її найзаповітнішим бажанням була вища освіта для них обох. «А за які гроші ми далі будемо жити тут?» – тихо спитав він. «Ти ж чоловік. Ти маєш знайти вихід». Наприкінці речення її голос стало ледь чути. «Але що я можу?» – із відчаєм прошепотів Андрій. «Не знаю», – відповіла вона, заливаючись сльозами і кидаючись йому на шию. «То що я мав тоді зробити?» – озвався Андрій, заглиблений у власну провину. «А що ти зробив зараз?» Наталка подивилася на нього з болем і докором. Андрію стало ніяково.
Перед очима майнули стерті до крові руки. Коли взимку він, щоб заробити грошей, обрізав дерева у фермерському господарстві. Згадав нічні зміни таксиста, коли ледве виходив із автівки, бо тіло вже не слухалося. Все це заради майбутнього, заради них. Але тепер вона бачить лише те, ким він не став. Мабуть, нічого, прошепотів він. А зараз що ти робиш? Ти ж не розвиваєшся, яке у тебе майбутнє? Таксист? Вантажник? Її голос прозвучав жорстоко. Ці слова дуже боляче вдарили. Я віддав тобі всього себе, але навіть не кинув палити. Давай не сваритися, забудемо цю тему, благав Андрій, запалюючи ще одну цигарку. Не пали так часто, все буде добре, повір. Вірю, зітхнув Андрій, але віра вже не трималась, вона лише тьмяла, тліла десь глибоко всередині. Запала тиша. У думках Наталки знову виникла слова подруги Марини. Нащо він тобі? Що вас ще зв'язує? Я його кохаю. Коли кохаєш, не помічаєш недоліків. Може, так воно в тебе і є, але ж він тобі ще й бреше. Каже, що кинув палити, а сам димить, мов паровоз. Я знаю. Тоді вона опустила очі. І ти прощаєш йому обман? Я кохаю його. Але сумнів, як дрібне зернятко, вже було посіяно у душі. А потім Марина познайомила її з Олександром. І саме в той період, коли Андрій поїхав на заробітки. Олександр був уважним, тактовним, ніколи не переступав межу. Але щоразу, коли приходив у гості, знаходив спосіб докірнути у адресу Андрія, якого знав тільки зі слів Марини. Твій чоловік слабкий, він тебе не вартий, він нічого не може, у вас не буде щастя, казав він. Спочатку Наталка обурювалась на такі слова, але згодом її серце почало вагатися. Їй не подобалось, що Олександр мав рацію, і це боліло більше, ніж відверта образа. Вона згадала, як місяць тому Андрій, сяючи від радості, обійняв її й сказав: «У нас тепер є невеличка, але своя квартира. Коли переїжджаємо?» Як вона розплакалася прямо в нього на грудях, коли він показав їй оту кімнатку з облупленими стінами та старим килимом. Він бачив у ній майбутнє, а вона лише безвихідь. Вона не могла кинути навчання, але тоді їй забракло сміливості сказати правду. Не хотіла ранити, не захотіла розчавити його останню надію, хоча сама вже бачила їх майбутнє.
Наталка перевела погляд на Андрія. Він мовчки курив, дивлячись у темряву. Він ніколи не дізнається про справжню причину нашого розлучення, подумала вона. Була весна, пора квітів і кохання. Наталка та Андрій стояли на старому паромі, що хитався в такт невеличким хвилям. З того піднятого носу відривався краєвид на криваво-червоний захід сонця. Розпечений диск, ніби зачепившись за горизонт, відзеркалювався у воді тремтячою, помаранчевою стежиною. У небі пливли легкі хмарки, знизу підпалені золотим сяйвом. Щось незбагненно, чарівне було у тому вечорі. «Нумо, кинемо у воду монетку», – запропонував Андрій. «Навіщо?» – Наталка усміхнулася наївно, ніжно глянувши на нього. «Щоб повернутися сюди ще раз. Разом». Він простяг їй жовтий круглячок, і вона, розмахнувшись, кинула його в воду. Слідом полетіла монета Андрія. «Ми ще повернемося сюди, разом», – промовила вона тоді, і в її голосі було щось таке, що змусило Андрієве серце здригнутися. «Звісно, моя принцеса, обіцяю, якщо, звісно, наші монетки не вистрибнуть назад на берег». Легкий вітер тріпав її волосся. Над головами кружляли чайки, то була їхня весна, їх перша весна. «Тобі важко думати про наше майбутнє розлучення?» Тепер уже з тремтячою ноткою запитала Наталка, опустивши очі додолу. «Ми самі винні в тому, що сталося», – відповів Андрій. «Життя підносить нас угору, а потім кидає донизу». «Давай без філософії», – перебила вона, ледве стримуючи сльози. «Ти на мене ображена. Ми вже одно все нічого не змінимо. Далі буде тільки більше боляче. Але я кохаю тебе, я хочу твого щастя, я зроблю все, щоб ти була щасливою. Давай заберемо заяву. Завтра. І все буде як раніше». «Знову ти там, а я тут?» Наталка похитала головою. «Я втомилася від невизначеності». Над містом опускалася темрява. Сонце зникло, і на темному синьому небі з'явилися перші зорі. Молодий місяць визирав із-за хмар, кидаючи навкруги бліде світло. «У мене є ще ніч, щоб прийняти остаточне рішення», – тихо мовила Наталка, хоча знала, рішення вже прийняте. Хіба що диво може його змінити.
Завтра все вирішиться, майже філософськи зітхнув Андрій. Я схиляюсь до розлучення, але душею з тобою, дівчина ледь стримувала сльози. Вона сама не знала, чи правильно вона робить. Андрій був для неї рідною душею, але вже такою далекою. Серце каже кохаю, але душа шепоче йди. Я не знаю, до чого дослухатись. На мить їй здалося, що диво вже ж відбувається. Не плач, кохана, Андрій ніжно пригорнув її до себе. Вона затремтіла від його рук. Мені боляче, дуже боляче, прошепотіла вона скрізь сльози. Я кохаю тебе, чуєш, кохаю. Все буде як раніше. Навіщо ми зустрілися? Навіщо наші долі перехрестилися? Сльози котилися по її щоках. Вона притислася до нього міцніше, і Андрій ніколи не відчував такого сильного і щирого приливу кохання, як зараз. Ніч охоплювала місто. Темне небо мерехтіло зорями, а під ними двоє, які намагалися втримати те, що вже майже вислизнуло з їхніх рук. Мені час іти, мовила Наталка, витираючи останню сльозу. Я проведу тебе. Ні, я сама. Але ж я все ще твій чоловік, я маю турбуватись про тебе. Він витяг з кишені монетку і простяг їй. Це на квиток. Вони пішли до зупинки. Йшли поруч, мовчки, але серце тріпотіло. Здавалось, вона знову з ним, назавжди. О 10:00 я зателефоную. Його рука м'яко лягла їй на талію. Вони зупинились. Він пригорнув її до себе, поцілував. Мій автобус, прошепотіла вона, відсторонившись. До побачення, забігла всередину, але раптом вибігла назад. Я хочу, щоб у тебе було все добре, ніжно поцілувала його в щоку і знову сховалась у салоні. До зустрічі, прошепотів Андрій і ніби несвідомо ступив крок за автобусом, який від'їжджав. Минуло кілька хвилин. Він повільно дістав із кишені пачку сигарок, і в ту ж мить на руку впав пожовклий листок акації. Він був схожий на монету, ту саму, з весни, що колись летіла у воду. Вона вернулася, вислизнула з води, як їхнє кохання, яке на друзки розбилося об жорстоке буття. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.